Від серця людини до Бога півкроку, півпомаху крил у польоті високім, рішучого, сильного, а чи недужого, та небайдужого. Від болю людського до неба півслова, тремтливого, тихого чи гомінкого, благального, гнівного, слізного, впертого, та ж бо відвертого. Півслова, півкроку, але не піввіри. І хоч спотикаючись, та не в півсили дорогу пройти в півсльози довжиною, щоб прірву здолати між Богом і собою, півкроком надії та вірності битвою, серця молитвою.